Чуєш? Так б'ється серце Херсонщини. У кожному ударі сила і боротьба. Держава – це ти. Коли тримаєш позицію, чиниш спротив загарбникам на поки що окупованому лівобережжі, оперуєш під обстрілами, вивозиш людей з небезпечної громади, відновлюєш світло чи школу, витягаєш з-під завалів, збираєш врожай з рідної землі. День української державності не лише про історію, а передусім про людей, які роблять все можливе і неможливе, або Україна вистояла і перемогла. Про тебе, тому що ти українець. З Днем української державності. Слава Україні!